Ще навесні, коли на 90 тисяч гривень закупили лише 20 бронежилетів для воїнів-земляків, зрозуміли, з такими цінами на військову амуніцію забезпечити всіх бійців захисним спорядженням не вдасться, розповідають волонтери Єдиного координаційного центру з надання допомоги патріотам Миргородщини. Звичайно, спочатку уважно і прискіпливо вивчали різноманітну літературу, виготовили технічну документацію. Далі дістали метал відповідної марки, знову ж таки завдяки благодійникам, порізали на пластини і, головне, загартували їх, аби вони витримували кулі. Останні процеси, знову ж таки на благодійних началах, робили на Миргородському заводі «Армапром».
І оце пластина, яку ми перву виготовили, і військові наші, які знаходяться на території міста Миргорода, вони нам допомогли відстрілювати. Це 7,62 СВД, всі знають військові, і 5,45 автомат Калашникова. Тобто, фактично, ця пластина відповідає четвертому класу захисту.
Для гарантії військові прострілюють кожну пластину, розповідають волонтери, і лише потім вона потрапляє до жилета.
Немає жодної, яка б не була опробована.
Ця пластина, вона не клеєна, ми її не клеїли, зверху клеїться спеціальна лента для того, щоб протиосколочна лента. Ще в саму захисну жилетку вставляється спеціальна, зараз я вам допоможу показати, спеціальний амортизаторний, так називаємо, да, амортизатор для того, щоб це все полегшити, придає форму жилету і це пом'якшує при попаданні кулі пластину, пом'якшує для людини.
Єдиний камінь спотикання – миргородські бронежилети не сертифіковані. І не тому, що вони не відповідають якимось стандартам, говорять чоловіки, а лише через брак дорогоцінного часу. Адже замість паперової тяганини ліпше знайти метал і виготовити додаткові бронежилети.
В порівнянні з заводським ми збільшили пластину за проханням наших військових, які вже були в зоні АТО і вже користувалися такими бронежилетами. Вони попрохали в зв'язку з тим, що стандарт менший на 5 сантиметрів менше і на 7 сантиметрів вужче. Оце, щоб ви розуміли, оце зроблено, перші пластини були по стандарту, а це те, що зараз у нас є. Тобто, ви бачите, вона більше закруглена, щоб форму тіла мала, і збільшена, і края збільшені, тому що прикриває ключицю.
Вже є навіть бронежилети, які спасали життя нашим людям, вони приходили до нас, дякували.
Чохли для бронежилетів миргородці замовляють окремо у Києві. І не стандартні, а вдосконалені, за рекомендаціями самих бійців.
І ми зробили кармани більшого розміру для того, щоб в кожний карман влазило як мінімум 3 магазини автомата Калашникова. Це дуже важливо. І знизу, нижню частину кармана ми закрили.
Закрили ж, щоб не випадали набої.
В сертифікованих вони відкриті і випадають патрони.
Відкриті набої випадають.
Да, набої випадають. І так же само ми трошки удосконалили Це, да, також для гранат удосконалили, зробили і дополнительно зробили для рації.
Загалом миргородські волонтери уже виготовили більше 150 бронежилетів. Вартість кожного з них близько 1 тисячі. І це за умови, що метал надали благодійники, а на армапромі безоплатно вирізали та загартували пластини. Нині волонтери знову у пошуках відповідного металу.